Здоров, з вами Kaprensha, і я знову в Manorlord. Давненько я не грав. Е, ось це завантажити. Ох, музончик буде зараз. Фух. Фух, ура. На кінець пограю в Manorlord. Минулу неділю я не грав, ну не знаю, не було настрою. Два дня не випускав відео, тільки в неділю випустив. Ну, сподіваюсь, що на ці вихідні буде, ну, да, на ці вихідні у мене буде хороший настрій. <clears throat> Бо я сам не знаю, який у мене буде настрій. Напевно, хороший. <laughs> Добре, вона вже загрузилася. Текс. Угу, угу. Ой, єма. Нормально. У мене точно за... Да, у мене... Ніфіга собі. Сподіваюся, я там змінив. Зараз я просто подивлюсь. Бо, може, я вам включив слайд-шоу. Блін. Ага. А, вивід. Запис. Не, відео. А тридцять F P S норм. А чо? А, все норм. Окей, я просто думав, воно і безлагове якось, а зараз лаги з'явилися. Коротше, магія пропала. Два місяці липень, єба. Мене роз'єба. Дві людини, три людини. Е... <clears throat> Так, сюди людину. десять їжі, ну, десять этих м'яса лежить там. Так, зараз подивлюсь сюди. О, ми в минулій серії, по-моєму, ну, покращили ще декілька будівель. Скоріше за все, я вже не дуже пам'ятаю. А чому? А, у мене немає. А чому у мене немає дерева? У мене його не видобувають. У мене його не добувають, не видобувають. Геніально, да. Не зрозумів. А, чи... Все норм? А, все норм, окей. Да, все норм. А в нас їжі тут. Да, у нас їжі тут дуже багато. Тут, ну, блін, хоча б ще одну людину, не знаю. Юсь, кусь.
Зараз я чисто подивлюсь. А, е, нащо нам е, так багато людей в житницях? Вже просто не потрібно. Краще я тут поставлю. Так, окей. Е, сіль ми видобуваємо, ми видобуваємо. Єма у нас тут видобуток. А чому у мене тут дев'ять... А, ні, не дев'ять, шість. Е, що не так? <laughs> Пропозиції продуктів нема. А чому так? А що не так? Вибір їжі тридцять чотири відсотки. Е, вибір їжі тридцять... А, ну це... Подожди, тридцять шість. тридцять шість, ні, все норм. Е, значить, ну, по-перше, не все норм, бо це не норм. По-друге, ось ці всі лавки, вони нафіг потрібні, так. Вони вже давно-давно не потрібні. Давно-давно. Бо вони тепер не дійсні. З оновленням. Окей, поки цього місця хватить, якщо потрібно буде розширятись. А нам потрібно розширятись, напевно. Давайте знімемо одну людину з кар'єру. Сіль це, звісно, все добре, але... Але... Але халепи. М, Так, підожди. Мені потрібно в амбар. Амбар. Ні, це сиром'ятня. Е, додати людина. Все. Зараз я ще ось так зроблю. <clears throat> Може шуміти у вас тут. Я просто включив вентилятор. Да. Тепер воно лагає. <laughs> Ну, я там на мінімум вже все виставив, так? Виглажування від роздільної здатності в три D. Що? Вертикальна синхронність вимкнена. Максимально, так, без обмежень. Чіткість. Пу, так, тіньовий метод, різка. Мені головне, щоб не було этих, бо, а ну, всяких багів, ну, лагов.
Ну, це вимикає зовсім там приколи. Ну, а. А, ні. Ні. <laughs> Ну, як. А. А, а, о, ні, нормально. Я думав, просто вони <laughs> зовсім зникли, а ні. То воно якось перезагружалось чи що. Ну, не набагато поганіше виглядить стало. Надо швидше закінчувати, то з таким, я би сказав, слайд-шоу грати якось не дуже можливо. А, що нам нам потрібно, щоб закінчити? По-перше, нам потрібна зброя, дуже багато зброї, причому. А, як ми можемо це зробити? Ну, наприклад, ось тут у нас є вже для... <clears throat> Так, вибачаюсь. Алебарчики. двадцять п'ять людей. Дружини треба по максимуму прокачати. У нас є гроші для цього, до речі. п'ять з дванадцяти. дванадцять з дванадцяти. А тут чому двадцять чотири? А, да, у нас тут башта є. Давайте з... Ой, це не воно, це розгорнути. Оснащення. Алло. Воно підлагало? Ні, нормально. А чому тоді? О! О. Фу. <clears throat> Так. Плюс ще люди. Так. Я добавив повна дружина. Наберіть дружину з двадцяти чотирьох людей. О, найс. Подожди, скільки я добавив? Це що? Поліпшення обладунків імпер... А, я мало поліпшив, ладно. Я думав, я побільше людей поліпшив. Блін, занадто дорого. Я, звісно, розумію, що це потрібно, але... Але... Чи потрібно це настільки багато? Я не знаю. Все. Ось так. Оу. Ну ладно, ми насобираємо якось. Але головна ну, проблема це якраз цей район. У нас три місяці. Ну, блін, ну йомай, нам треба як мінімум п'ять десь. Тут чотири, я, звісно, розумію. У нас чотири теж не дуже добре. Але ми зберемо з поля, там, метод, получимо. Да. Так що все норм. Я звідси податки беру.
Податки. Ні, я не беру. Чому? Не зн... Ой, це десятина. Вибачаюсь, десятина нафіг. А мені, ну, зовсім не потрібно, якби. А от гроші нам потрібні. <clears throat> Та й го. А, до речі, а що у нас в цьому районі? Ну, регіоні, типу. Районі. Так, дві людини вільних. Ем... У нас з їжі все норма. У нас ще два жилих місця. Давайте більше, щоб риби доб-, роздоб-, ну, добували. Давайте покращимо комору. Поліпшимо. Ну, покращимо, поліпшимо. Добре. <clears throat> Ну, ми не можемо по-, по-, поліпшити тут, так? Угу. Всього одна. Подожди, а зараз тут. А, це пиво. Ну, все одно. А, ні, не. Ну, ладно, добре. Добре, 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 добре. Та хай так поки живе цей регіон. Ну, головне, щоб були гроші в цьому плані. І було все, що потрібно. От мені потрібно привезти, ну, клинки. Е, створити торгівельний маршрут. Е, ввозити. <clears throat> І хай буде надлишок, ну, скільки там, я не знаю, зі скількох людей там, ну, добавимо загін. Хто з вас? Піхотинці, напевно. Во, піхотинці. Е, і піхотинці, ми для них, ну, тридцять шість людей. Мечі і щити. Ну, щити можна зробити самому. А я не можу? Чому? У нас немає йобаних інструментів. А, точняк, нам потрібно інструменти купити. Де вони тут були? Вони тут, по-моєму, здається, були. Я, звісно, зараз дофіга, ну, не цікавого, напевно, роблю. Чисто, ну. О. А чому у мене їх тоді нема? Може, ще не привезли? Йоу, алло. Нащо ти переключилось?
Я не знаю, ну давайте на всяк випадок купимо, створимо, точніше, маршрут. А, і з... Зараз. У нас сім надлишок. Ні, не сім. Нам потрібно надлишок тридцять шість. Так же? Так же. тридцять шість. Все, найс. Найс. Є. Окей. <clears throat> Так, ну, дивіться, ось. Хто там? Ага. Зрозуміло. Пам-пам-пам-пам-пам. Якщо я вам дуже, ну, гучний, то вибачте. Я не хочу бути гучним. <laughs> Ладно. Ем, ну, по-перше, е, видвигаємо армію. Так, може, ось так, щоб не було дуже гучно. Во. Е, потім ось ці видвигаємо. Е, і ось ці. Всі збираємось. Уф! Коли це? Коли ви вспіли? Воу. Коли ви вспіли? Що? Звідки вони тут? Вони вже сюди кудись пробирались. Йоу, алло, а коли ви вспіли? Ну окей, спробуйте якось так. Блін, йо-моє, що твориться? Йоу. Я, схоже, закінчу ігру не перемогою над бароном, а смертю свого поселення. Серйозно, що за фігня твориться? Алебарчики, алебарчики. Ось сьо розбійники. Що твориться? Коли ви не вспіли? Що за піз... Що, що твориться? У мене тупо нічого немає. Ну, бля. У мене лучники здохли.
Не. Мої лучники здохли. Дуже погано. Ем... Що вони бігають туди-сюди? Йо, що це таке? Ем... Ладно, ем... я не думаю, що це норм двіж. У мене навіть Escape не хоче працювати вже настільки, ну, треба багато всього. Давайте завантажимо. Йо, чого він так лагає? Ну, я звісно розумію, що зараз. Ой, а не що, там вже автозбереження можна було включити. Вона ж недавно, напевно ж було. Безпродуктивна якась серія. Може, я на цьому буду закінчувати, тому що ріл у мене Manorlord вже не хоче тягнути. Тягнути. Занадто. Занадто аж. Вернусь до Manorlord, коли, ну, от нормально буде. Не. Я не знаю, типу, може, за... може так. Кінець. Все. Типу, так скажу вам. Ну, окей. Ну, звісно, це не повноцінна серія, і це погано. Напевно. Ладно, дякую, що мене дивились. З вами був TalonKapran. Бо це був Manorlord. Остання серія. М-м, да. Поганенько, звісно. Що воно лагає, багає. Що за піпець? Так що на цьому все. А.
А, ні. Я просто у мене тут. Я думав, що у мене запис не йде. Ну, ладно, все, пока-пока. Всім пока.